Canva викатила оновлення, а це значить, що я все протестувала і зібрала для вас найкрутіші фішки. Без зайвих слів, поїхали! Створити такі квіткові букви можна в додатку Text Art. Заходимо в додатки, пишемо Text Art, відкриваємо цей додаток, пишемо слово, в яке треба додати текстуру, і даємо завдання штучному інтелекту, яка саме текстура потрібна, наприклад, зірки. Трохи чекаємо, і результат готовий. Ще один цікавий додаток Easy Reflections. Він допоможе з предметними фото. Виділяємо наше фото, тиснемо «Створити відбиття», налаштовуємо, як нам подобається, прозорість і відстань, і додаємо до дизайну. Розтягуємо під ширину нашого фото, і виходить ефект, ніби предмет стоїть на склі. Тепер відео можна додавати в рамки. Раніше ця фіча була доступна тільки для фотографій. Зайдемо у Frames, пошукаємо рамку, яка подобається, наприклад, цей смарт-годинник. Додамо його до дизайну, розтягнемо на весь розмір слайду, вставимо відео і перетягнемо в рамку. Готово! Виглядає приголомшливо. Також можна взяти фотографію, наприклад, кінотеатр. Обов'язково вибираємо фото, де екран прямокутний, а не під кутом сфотографований. Заходимо у вкладку Grids, вибираємо перший варіант. Розтягуємо саме на розмір екрану і вставляємо відео. Тепер виходить враження, що у кінотеатрі крутять ваше відео. Хто не знає про цю фішку Канви, точно здивується, як ви це зробили. Якщо у вас є слайд, але його дизайн зовсім не подобається, то зайдіть у вкладку Design, напишіть ключове слово, наприклад, Fashion, Technology чи будь-що інше. Знайдіть шаблон, який сподобався, правою клавішею Apply Style to Page. І тепер кольори, шрифти та оформлення таке, як в шаблоні, а контент залишився ваш. Так можна гратися дуже довго, поки ви не знайдете той самий ідеальний шаблон, і при цьому не витрачати кожного разу час на оформлення. А ще в Канві можна зробити штучного аватара. Для цього зайдемо в додатки, напишемо назву, відкриємо, оберемо аватара, який подобається, напишемо текст, який має проговорювати спікер, виберемо мову спікера, авторизуємося, трошки почекаємо, все готово. З дратівливого це те, що є водяні знаки у безкоштовній версії. Щоб їх прибрати, треба купляти преміум варіант. Але все інше працює. Наприклад, ми можемо додати це відео у круглу рамку, зробити обведення, додати наш контент І все круто виглядає.
Підписуйтеся на канал, тут корисне про презентації.